В цій частині розглянемо Е Т Т Н – електронну товарну транспортну накладну. Для того, щоб підписувати Е Т Т Н, то першим вашим кроком буде авторизація в сервісі ЄДІН. Вводимо логін та пароль. В налаштуваннях необхідно обрати зручний вам метод підписання – КЕП або Дія-підпис. Ми оберемо КЕП – кваліфікований електронний підпис, який здійснюється за допомогою ключа. Далі переходимо в маршрут. Показуємо всі неперейняті замовлення і бачимо, що маємо три замовлення з Е Т Т Н. Завантажуємо ключ і вводимо пароль. Після цього можемо підписувати дані документи. Натискаємо «Підпис» і тут треба трохи зачекати. Готово. Три документи підписані і можемо їх приймати. Далі, приїжджаючи на точку, натискаємо «На місці». Переходимо до наших товарів та бачимо, що всі вони є в товарно-транспортній накладній. Можемо перейти до сервісу ЄДІН безпосередньо через застосунок і переглянути сам документ. В ньому відображена вся інформація, хто замовник, хто вантажовідправник, вантажоодержувач, який перелік найменувань вантажу та всі деталі по ньому. Повертаємося назад і натискаємо «Доставити». Але ми не можемо доставити, поки вантажоодержувач не підпише Е Т Т Н зі свого боку. Коли вантажоотримувач підписав, тоді повторно натискаємо «Доставити», підтверджуємо оплату і після цього можемо завершувати замовлення. Наступним прикладом розглянемо варіант, коли стався пересорт або нестача товару. І в зв'язку з цим вантажоотримувач створив акт розбіжності. В цьому акті вантажоотримувач вказав, що ми привезли тільки п'ять одиниць хлібу, і ми зі своєї сторони не можемо відкоригувати кількість ні в меншу, ні в більшу сторону. Також тільки десять пончиків та п'ятнадцять булочок з корицею. Для кожного з товарів ви зі свого боку вказуєте причину, наприклад, пересорт, а від хлібу клієнт відмовився. Після вказання причини ви приймаєте замовлення і підписуєте акт розбіжності вантажу вже зі своєї сторони.
Чекаємо, поки підпишеться акт. Натискаємо «Доставити» і знову ж таки, ця дія недоступна, допоки вантажоотримувач не підписав саму Е Т Т Н. Коли ви отримали підпис вантажоотримувача, ви підтверджуєте оплату замовлення та, відповідно, завершуєте його.